Доброго дня.
Зібралися всі наші діти.
Привіт.
Це Аліна, також з Миколаєва.
Вот ось вона не хоче. Доброго дня. Є можливість сьогодні у нас такий день. День Збройних сил України і День Миколая. На День Миколая вітають дітей. Я з задоволенням хотів би вас привітати. Всього вам найкращого, швидшого одужання, щоб посмішку вашу побачити, то за масками. Міцна рука, Ромчик. А як по батькові? Віктор, я не можу казати просто Ромчик, що дуже сильна рука. Це вже такий дорослий чоловік. Дуже талановитий. Дякуємо вам дуже. Дякую. Ну і Ромчик одразу сів, як лікарі наші.
Чудові.
Чудово.
Це у нас дівчинка з Сум, у якої
Така з характером.